Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую відповідати на ваші запитання. Отож, дивіться, там у мене останній був пост про те, як жити в теперішньому часі. І хтось у коментарях написав мені, що я от починаю робити маленькі крочки, але я все рівно зупиняюсь і чомусь не можу рухатися далі, наскільки я розумію, так? Значить, що я хочу сказати відносно цього питання? Якщо ви починаєте і у вас щось не складається, або не складається, або якось, ну, вам не хочеться це робити, тобто ви робите це через одне місце, як я називаю, так? Тому, будь ласка, задумайтеся над питанням, чи це те, чим ви хочете в житті займатися, чи ви працюєте, власне, з позиції «треба». Тому що все, що ми робимо з позиції «треба», ми наступаємо собі на горло, перекриваємо собі кислород, і виходить, вибачте, як не знаю, що виходить, ну, чуть щось не сказала, знову люблю я французьку мову, ну, але що робити? Отож, тобто ви робите все через одне місце, воно не буде складатися. Якщо у вас є натхнення, і якщо ви отримуєте задоволення, і якщо вам подобається ця справа, тоді ви будете максимум успішні у цій справі. Ось, звісно, якщо ви почали сьогодні прибирати, там, якщо вам зовсім не любиться прибирати, так, вам не подобається прибирати, тоді що робити? Ну, приберіть, будь ласка, місце, куточок один, приберіть одну кімнату, завтра приберете другу кімнату, післязавтра помиєте вікно. Тобто робіть стільки, скільки от, власне, ви можете цього зробити. Ось, я, наприклад, не можу працювати цілий день, наприклад, прибирати, тому я собі виділяю там, я знаю, що там один день я роблю це, другий день я собі так роблю, я так зазвичай роблю. Ось, ну, коли, ну, от як там уже припікає, та, тоді треба, ну, то тоді попандос виходить, так? Ну, все рівно прибираєш, тому що треба прибрати, ось. Але ти і не будеш отримувати від цього задоволення. Але я зараз говорю, власне, про кроки, ті, які вас будуть кудись приводити, тобто відносно вашої роботи, відносно вашого життя і так далі. Я про це говорю. Тому що є речі, які, ну, хочемо ми чи не хочемо, ну, але, вибачте, все рівно ми мусимо прибирати, ми мусимо вмиватися, ми мусимо приводити голову в порядок, так, ми мусимо робити манікюр для того, щоб, ну, менш-більш самій собі подобатися, любити себе, і щоб чоловік там, чи там дружина і так далі мусила якось бачити біля себе гарну, опрятну людину, так, будемо так говорити. Ось. Ось. Ну і самій собі приємно, коли, наприклад, в тебе там і зачіска, коли нігті в порядку, чи вони довгі, чи вони коротенькі, не має значення, але коли ж вони були чистенькими, так? Точно так само в будинку. Ось, тому, будь ласка, якщо це стосується, я не знаю конкретного питання, якщо це стосується якоїсь сфери діяльності, у вас воно не клеїться, не виходить, тоді просто залишаєте І починаєте шукати те, що вам подобається. Як перейти до того, що подобається? Просто відключіться, дайте собі спокій, займайтеся тим, що хочеться. Хочеться, значить, гуляти, значить гуляєте. Хочеться спати, спіть. Хочеться ще щось танцювати, значить танцюєте. Хочете просто тупити в телефоні, тупіть, скільки можете, скільки можете тупити. Ви все рівно не будете тупити більше, ніж тиждень. Тому що пройде 3-4 дні, вам надоїсть телефон, ви його кинете і скажете, ну, к чортовій матері, давай я буду щось робити інше. Це час для того, щоб у вас відбулося якесь переосмислення, для того, щоб щось знайти. Але взагалі дуже корисно допомагає вийти із такої зони застою, якщо, наприклад, ви не знаєте, що робити, фізична праця, фізичне навантаження. Тобто ви берете, миєте підлогу, ви прибираєте, ви там щось драєте, чистите і доводите до пуття. І в процесі роботи думаєте про те, що би я хотіла займатися і що буде мені приносити задоволення. Отож, ну, десь так. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей в ефірах. Дякую всім!